Святкування Дня Європи ще триває. На Михайлівській лунає музика, показують шоу, яке символізує єднання України з Європою. Про видовище розпитаємо в Ірини Віноградової. Вона у вирі подій. Ірино, то що там зараз у центрі?
Сашо, якщо чесно, то вже не відбувається нічого. Щойно закінчився концерт Державного академічного оркестру «Радіо Бенд» Олександра Фокіна. І, власне, концерт супроводжувався е, світловим шоу. Воно було у жовто-блакитних тонах. Як це відбувалось, пропоную подивитись без коментарів. Власне, передати, як виконував музичні композиції оркестр, я вам навіть не можу, це потрібно було бачити і чути. Зараз за моєю спиною ви бачите європейське містечко, це ятки із прапорами країн Євросоюзу, до них можна підійти, там розкажуть про культуру та географію цих країн. І ми також підійшли до людей і запитали, що вони знають про День Європи. І ось що вони нам відповіли.
Ну, це свято, яке ми святкуємо, бо ми є в центрі Європи, зрештою. Різні цікаві заходи, і в контексті останніх подій це дуже актуальне свято.
День Європи, і День музики вуличної, і жіночий велопробіг. Так, дуже багато цікавих. І День вуличної їжі, і, і все. І День роботів, і що, і вихідний. І...
А що ви знаєте про День Європи?
Ну, дуже небагато, на жаль.
Наприклад?
А, гарна музика, концерт ввечері.
А що ви знаєте про День Європи?
Тобто це українці прагнуть якби відчути себе європейцями, прийняти на себе всю цю манеру життя, яка зараз в Європі.
В Україні День, День Європи відзначають із дві тисячі третього року. До речі, Україна єдина країна, котра не є членом Європейського Союзу, але відзначає це свято на державному рівні. У країнах Євросоюзу це свято відзначають дев'ятого травня. А до двадцять третього травня в Україні ще святкуватимуть День Європи. Тож хто не встиг сьогодні на концерт, матиме таку можливість відсвяткувати все-таки День Європи. Ось такі у мене новини.
Ірина Віноградова з Михайлівської площі. Там щойно закінчилися святкування до Дня Європи, але святкувати можна буде ще не один день.